Усе це було і залишається невід'ємною частиною бойківського життя, бо ж саме сопілка і пісня, хліб і вогонь, вишиванка і родинні обереги – це не лише відгомін минувшини, це наше сьогодення, це наше завтра, це жива душа Бойківщини, яка промовляє до нас і нині.
Тож хай палає наша ватра, хай звучить пісня бойківська, хай розцвітає українська земля єдністю, традиціями, любов'ю та вдячністю нашим захисникам, які боронять цю землю і дають нам змогу берегти і продовжувати традиції.